Вас можуть здивувати фотографії техніки Старого світу. Ідеально гладенькі поверхні сталевих гігантів без гвинтів і заклепок, з акуратними швами. У наш час така якість досягається великими зусиллями і відчутними витратами. А тут найбільший корабель позаминулого століття. І менші сталеві кораблі того часу теж вражають формами і якістю поверхні металу. На деяких фотографіях можна помітити отвори, як для клепки, але чи можливо досягти такої якості при ручній роботі, на кривих поверхнях і не в самому зручному положенні? У відео «Народження Левіафана» ми розглянули деякі факти, які вказують на підтасовку дат у відомій нам історії. Насправді Левіафан будувався значно раніше, до глобальної кліматичної катастрофи 1812-16 років. І це теж дивує, адже для створення лише сталевого прокатного листа потрібна розвинена індустрія повного циклу від добування руди і системи логістики до виплавки, прокату і обробки високоякісної сталі. Тим часом, згідно енциклопедій, кайло, кінна тяга і паровий молот – єдине, що могло бути застосоване для цього на початку 19 століття. Частина технологій Старого світу була відновлена у 20 столітті, але схоже, що деякі так і залишилися забуті. Сьогодні ми спробуємо виявити одну з них. На фото ми бачимо ідеально рівні ряди клепок, а на бортах завершеного Левіафана немає навіть шляпок. Отже, ніяких ударів кувалдами тут не було. Тобто були досконаліші методи, але які? Прес, кондуктор, нагрів у отворі або щось інше. Що нам відомо про механізацію процесу клепання? На цьому фото 1920-х можна бачити гігантський прес-заклепувач. Він важить кілька тонн і тримається краном. Таким можна зробити однотипні клепки. Втім, у вузьких місцях цим пристроєм працювати не вийде. Та й на старих фото будівництва Левіафана немає крана, яким можна утримувати подібне обладнання. Отже, клепання гідравлічним пресом тут не було. У ХХ столітті з'явилися невеликі пневматичні клепачі, які заміняють кувалду, і їх можна бачити на фотографіях 1910-х і пізніше. Втім, для середини 19 століття це доволі екзотично. Хоча до пневматичного трамвая Людовіка Мекарські вже й недалеко. Але винахід вулканізації каучуку Чарльзом Гуд'єром сам по собі ще не створив міцні гнучкі шланги для передачі стисненого повітря.
А це проблема для використання пневматичного молотка на рештуваннях. Тож сумнівно і використання пневматики. У кінці ХХ століття розвинувся метод лазерної зварки, що дає результат дуже схожий на ті акуратні шви, які можна побачити на фото броненосців. Але ж такого не могло бути в той час. Чи могло? Лазерна зварка навіть дозволяє працювати заклепками, створюючи точкові з'єднання. Втім, для цього не потрібно сверлити отвори, а вони на фотографіях є, отже, мабуть, таки не зовсім лазерна клепка. А ще в 21 столітті додалась технологія ультразвукового нагрівання заготовки в гнізді через прес-форму. Поки що її використовують для пластмас, але застосування до металів – питання масштабування і часу. Ось тут цікаво, оскільки нагрівання через вплив нетепловою енергією можливе на різних рівнях, як розгойдування вібрації атомів матеріалу до руйнування зв'язків у кристалічній решітці і отримання стану пластичності, як мікрохвильова піч. Такий метод можна використати і для пробивки отворів. Це виглядає теоретично можливим, але чи могла бути застосована така технологія у 19 столітті? Деякі артефакти свідчать, що високі енергетичні технології були розвинені навіть у 18 столітті, а принцип принтеру пустот, який ми розглядали в одному з відео, майже те, що потрібно. Він міг бути використаний не тільки для створення будівель в монолітних скелях, але й для обробки металу. Дезінтеграція матеріалу в заданому напрямі і заданою геометрією – саме те, що потрібно для влаштування отворів. Сама ідея нагріву заготовки могла бути реалізована через електромагнітний вплив. В такому разі встановлений на своє місце стержень заготовки розігрівся би до стану пластичності і легким стисканням з двох боків його можна було б сформувати в клепку. При цьому вона заповнювала б нерівності отвору, що мало створювати ефект його герметизації. Очевидно, що така технологія була би більш продуктивна і динамічна, і дозволила б працювати у важкодоступних місцях, таких як котли, наприклад. Чим рівняли та підрізали краї дюймового листового металу, питання відкрите, навряд чи це були терпуги, пилки та ручні дрилі. Подивіться на якість країв сталевих листів обшивки Левіафана. Геометрична точність вражаюча.
Коментар. Фіксуємо дивні факти в процесі будівництва Левіафана. Відсутність сухого доку, приміщення висотою понад 4 метри, незрозумілий малопотужний кормовий двигун із величезним валом та гігантським гвинтом, відсутність на той час прокатних станів для виготовлення дюймового листа і прокату, підтасовки з датами на фотографіях, вибух двигуна на перших ходових пробах. Все це змушує думати, що недобудований корпус був знайдений європейцями на березі Темзи. Корабель був розрахований для людей трьохметрового зросту, і основну частину конструкції збудувала інша, більш розвинена індустріальна цивілізація. Завершували корпус із тою самою висотою приміщень, бо зменшити її вже було неможливо. Для цього потрібно перепроектувати конструктив. Те, що будували для себе люди нашого типу розміру всередині 19 століття, робилося під їх зріст. Це видно по броненосцям «Варіор», «Уаскар», «Монітор» та по річковим пароплавам. Але навіщо комусь знищувати пам'ять про цивілізацію гігантів? Як це можливо прибрати всі згадки, документи, картини, скульптури? А дуже просто. Так само, як зараз стирається цивілізація білих європеоїдів. Спочатку їх популяція зменшилася до незначних відсотків, зараз це вже близько 7%. А 100 років тому було більше 30. Поступово збільшуються заборони. Таких людей не беруть на роботу, навчання, їх утискають в правах. Потім підмінюються історичні персонажі, перемальовуються картини, перезнімаються кінофільми, змінюються навчальні програми. Підміна видається настільки абсурдною, що це важко сприймати всерйоз спочатку, а потім ваших дітей навчають по новим програмам, і від них ви дізнаєтесь, що біла раса нічого корисного не зробила. Ні в літературі, ні в музиці, ні в науці, не будувала міста і заводи, кораблі та ракети. Це просто паразити на тілі чорної цивілізації. Достойні лише служити чорним і соромитись своєї приналежності. Перевчити їх буде складно, бо це потребує багато часу. А ваших онуків, якщо вони народяться, вже почнуть переслідувати за колір шкіри, називаючи це справедливістю. І це не фантазії, а те, що вже відбувається в Західній Європі, Австралії, Канаді, США, навіть в Японії.
І це матиме відповідні наслідки, якщо зараз не буде правильної протидії. Втім, гігантам було набагато важче, їх видавали розміри. Людині сучасного типорозміру ще можна якось замаскуватися, але коли маркером на знищення є зріст, в суспільстві вже не сховатися. Тому в казках гіганти завжди живуть віддалено і володіють магією. А як іще примітивні маленькі люди могли назвати високі технології? Гіганти в міфології змальовані дурними і злими, що є закономірним очорненням супротивника в історії переможців. Ви можете вважати, що культура античності створена людьми нашого типу. Але насправді це вже змінена історія, яку нам нав'язали, а її персонажами дуже часто були саме гіганти. І деякі твори мистецтва, архітектури, артефакти археології, озброєння і побутових речей демонструють це. Вам лише втовкмачили вчителі та науковці, що то був художній прийом показувати важливіші персонажі вищими на зріст або робити надто великі речі для показу. І ви це прийняли, бо хіба можуть вчителі казати неправду? Хіба може передова кінокомпанія спотворювати історію? В таке важко повірити, але доведеться. Втім, повернімося до кораблів. Спосіб з'єднання сталевих деталей корпусів суден всередині 19 століття зацікавив багатьох глядачів, і в дискусії думки розділилися на клепку і зварку. На численних фото будівництва Левіафана та інших кораблів 19 століття ми бачимо ознаки клепки, монтажні отвори і шляпки. Втім, на частині фотографій клепок не видно, але місцями є опуклі шви, що дуже схоже на зварку. І ось як можна поєднати ці факти. Існує технологія, яка потребує отвору, але може не залишати виступів шляпок. І це електроклепка. Не виключаю, що саме таким методом зшивалися листи обшивки на Левіафані та багатьох інших кораблях 19 століття. Не зовсім так, як робиться сучасна електроклепка, але принцип той самий. І швидкість роботи при цьому зростає в рази.
В отвори вставлявся стальний стержень заготовки, до якого з двох боків притулявся катод і анод. Постійний високий струм в металі розплавляв його, і при стисканні він заповнював отвір із зіньковкою. Зовні можна було сформувати шляпку або, навпаки, зрубати зубилом наплив металу і зашліфувати клепку і лист в одну площину. Де взяти електрику, добре знали вже в той час. Були генератори та приймачі атмосферної енергії. В такому разі зрозумілі гладенькі корпуси кораблів без виступаючих шляпок. Їх будували методом, подібним до електроклепки, употай. Також є думка, що кормовий двигун Левіафана був з невідомим принципом дії. Його пристосували до роботи по принципу парової машини, але яким він був за проектом? Наступний фрагмент цензурується, його можна буде побачити на Telegram-каналі. Посилання в описі відео. Дякую за увагу. Бажаю всім мирного неба і зберігати людяність у будь-якій ситуації. Щасти вам!